Привіт! Тема заняття кругле та квадратне, м'ячик та кубик. Давай же пригадаємо, на яку фігуру схожий круг? На кулю, квадрат на куб. Пропоную тобі пограти в різні рухливі ігри з кулею, як з м'ячиком, та кубиком. Спочатку зробимо розминку. Рухлива гра «Швидко збери». Для гри потрібно два обруча, кубики та м'ячики. За командою треба швидше зібрати в один обруч м'ячики, в інший кубики. Рухлива гра «Розклади предмети». Знайди в кімнаті предмети круглої та квадратної форми і виклади їх на стіл. За сигналом треба швидко розкласти предмети на стільці. На стілець з зображенням круга круглі предмети, з зображенням квадрата квадратні. Трохи відпочинь і пограй в пальчикову гру «М'ячик-їжачок». Переходь за посиланням QR-коду. Рухлива гра «Прокоти м'ячик між баштами». З кубиків зроби невеликі башти. Постав їх одна від одної на невеликій відстані. Спробуй прокатити м'ячик між ними. Тепер спробуй збити м'ячиком башти. Рухлива гра «Виконуй рухи». На екрані будуть з'являтися картинки. Коли ти побачиш дітей, які йдуть по колу, ти йдеш по колу. Побачиш кульку – пострибай. А кубик – присідай. Будь уважний. Починаємо. Сподіваюсь, що в тебе все вийшло. Дякую тобі за увагу. До нових зустрічей!